Я хочу з вами поговорити, подумати, подискутувати, можливо, про системний ізотретиноїн. Сьогодні вже згадувалося про таке поняття, як фобія стосовно міноксидилу. Ми пам'ятаємо всі, і зараз це вже менше виражено, але стероїдофобія, так? І останні роки дуже загострилося питання фобії ізотретиноїну. І якщо ми можемо таку провести паралель, що є таких от в палці два кінця, так? Ми або боїмося препарату просто до паніки, так? Або інші люди навпаки, не те, що його бояться, а застосовують постійно, наявне самолікування, десь там щось почитали і використовуємо. То те саме, на жаль, стосується і ізотретиноїну. Все ж таки залишається дуже багато питань стосовно того, як призначати, чи варто призначати, чи можливо шукати якісь альтернативні методи лікування акне. Тому давайте сьогодні ми поговоримо про найновіші дані, які зараз є стосовно лікування акне. І, зокрема, в 2024 році Американська академія дерматології видала настанову з лікування акне. І ця настанова, завдячуючи нашій шановній Тетяні Вікторівні, була перекладена українською мовою. Ми зараз всі активно працюємо над тим, аби бути доказовими лікарями, дотримуватися принципів доказової медицини. І саме тут зібрана максимальна концентрація справді доказових методів лікування, і про які ми сьогодні пройдемося. Я почала свою розмову з того, що ізотретиноїн ми або дуже боїмося, або навпаки не боїмося. Я, в принципі, як і всі доказові лікарі, відношуся до когорти людей, які не те, що не бояться ізотретиноїну, а широко його призначають там, де він має місце бути. На жаль, не лише пацієнти, але й деякі лікарі інших спеціальностей досі залякують наших пацієнтів, і левову долю часу, який я витрачаю на свої консультації, я просто спростовую ці міфи, тому що ходить до сих пір: та ти що, тебе почнуть лікувати ізотретиноїном, якщо ти не будеш лікуватися, тобі дадуть ізотретиноїн, а дадуть тобі ізотретиноїн, ти ніколи не зможеш завагітніти, і т.д., і т.д., і т.п. Це все підігрівається ще соцмережами. Я невтомно про це говорю, тому що зараз, аби тебе почув пацієнт, ти маєш перед ним танцювати, ти маєш перед ним співати, а не подавати доказову інформацію, тому що насправді це нікому не цікаво. І, власне, ті, хто танцюють, співають, щось там розказують, вони найбільше переглядів мають, так? І пацієнт приходить і каже, а я по Тіктоку бачив. І в цей момент я хапаюся за голову і починаю розказувати. Що я починаю розказувати? Ось вам копія з цієї настанови стосовно орального ізотретиноїну. Подивіться лишень. Він призначається для лікування акне з 1982 року. Уявляєте, яка величезна доказова база є в цього препарату? Я думаю, що небагато препаратів взагалі мають таку велику доказову базу. І коли ж ми призначаємо оральний ізотретиноїн? Показами до призначення є важка форма акне, так, ми це знаємо. Неефективне місцеве лікування. Як вже сьогодні казали, що ми оцінюємо місцеву терапію акне не раніше, як через 10-12 тижнів. Ми бачимо, є динаміка чи немає. В нас є в нашому арсеналі достатньо топічних препаратів для того, щоб ми могли замінити один препарат іншим. Але якщо ми бачимо, що немає у пацієнта стійкої ремісії, звісно, ми будемо розглядати варіант призначення системного ізотретиноїну. Рубці пов'язані з акне. Так, ми можемо у пацієнта бачити небагато, відносно небагато запальних елементів, чи взагалі, наприклад, комедональну форму акне, але стійко після кожного запального елементу чи після кожного комедону утворюється глибокий рубець. І коли у нас пацієнт з схильністю до утворення рубцювання, ми також повинні розглядати варіант системної терапії акне. Психологічний стан пацієнта з акне – дуже важливе питання. Ми знаємо, що акне – це захворювання, яке найчастіше починається в підлітковому віці. У нас в підлітків і так досить багато проблем. Так? Тут у мене задовгий ніс, тут за мене за криві ноги, не такого кольору волосся, і взагалі мене мама з татом не так назвали. І на особистому фронті у мене щось не вдається, а тут ще й акне. Ви уявляєте, а в цьому віці якраз встановлюється самооцінка дорослої людини. І в будь-якому випадку в віці 35-40 років вони все одно підуть до психотерапевта. Але давайте вони до психотерапевта підуть принаймні вже не з проблемою, що я був негарний, оскільки в мене акне і оскільки в мене рубці. Тому так, ми зважаємо на психологічний стан пацієнта з акне, і депресії також є показами до призначення системного ізотретиноїну. Зауважу, депресії стосовно зовнішнього вигляду, якщо у пацієнта є акне. Також ми призначаємо системний ізотретиноїн при акне легкого та помірного ступеня тяжкості, які не піддаються іншим методам лікування. І ми також розглядаємо призначення цього препарату при швидкому рецидиві після припинення прийому пероральних антибіотиків.
Що ж найбільше лякає наших пацієнтів, так, найбільше лякає наших колег – це тератогенна дія. Так, насправді це препарат, який строго протипоказаний при вагітності, проте досі існує міфи про те, що ось не можна пити, тому що ти не завагітнієш. Ми повинні пам'ятати і пояснювати нашим пацієнтам, що препарат жодним чином не впливає на можливість завагітніти. Так? Він протипоказаний під час вагітності і при плануванні вагітності. Препарат виводиться через місяць з крові після закінчення лікування. Інколи його інші спеціалісти плутають з іншими ретиноїдами, які ми, наприклад, призначаємо при лікуванні псоріазу, там дійсно вагітніти не можна довший термін, близько 3 років. Тому, якщо ми говоримо про системний ізотретиноїн, то вагітніти не можна ще місяць після закінчення препарату. Про тератогенну дію ми з пацієнтами обов'язково проговорюємо. Стосовно, як я це роблю в своїй практиці, в мене, коли пацієнт лікується системним ізотретиноїном, для цього випадку є ще окрема інформована згода, тому що їм говориш, вони сидять перед тобою, махають головою, що все зрозуміло, вони виходять з кабінету, двері закривають і вони більше нічого не пам'ятають. Тому підпис пацієнта для вас важливий дуже юридично. Що ще бояться наші пацієнти, які надивлені в соцмережах? Хейліт, ксероз, загострення акне. Так, дійсно відбувається на початку лікування загострення акне. Ми про це теж повинні проговорити, але сьогодні я вам розкажу такі малесенькі секретики, що робити, щоб це загострення не було настільки активне. Хейліт, ксероз і оце все решта ми повинні пам'ятати і говорити нашим пацієнтам, що всі побічні ефекти є дозозалежними. Тобто, чим більша доза, тим сильніше виражений побічний ефект. І ми це можемо коригувати, зменшуючи дозу. Побічні ефекти стосовно, я їх так виділила окремо, психіатричні. Описують про прояви депресії, зміни настрою. В моїй практиці були такі випадки, але теж вони досить гарно контролюються зменшенням дози. На що потрібно звернути увагу? Треба звернути увагу, чи є в пацієнта вже на початку лікування якісь такі прояви психологічної нестабільності. Але коли пацієнти бояться цієї депресії, я завжди навожу наступний приклад. Ми фотографуємося зазвичай перед прийом, ну там перший прийом, так, фотографуємося через місяць і фотографуємося, робимо фотографію там через 2 місяці після початку лікування, коли вже менше висипань. Повірте мені, що там міняється не тільки стан шкіри, а й сяйво очей з'являється, тобто усмішка, яка з'являється, тому що пацієнт, який роками лікується з приводу акне, коли він бачить, що це лікування дає ефект, тобто тут позитиву більше, ніж негативу. Стосовно запальних захворювань кишківника, так, описані випадки, коли у пацієнтів спостерігаються проблеми із кишківником, але знову ж таки із таким, скажімо так, співпрацею з лікарями іншої спеціальності нам вдається навіть в таких випадках лікувати пацієнта системним ізотретиноїном. Гіпертригліцеридемія: в 40% пацієнтів загальний рівень холестерину збільшується, ліпопротеїдів низької щільності збільшується у 30%. Саме тому ми ці показники повинні моніторити і дивитися, наскільки вони збільшуються, як вони збільшуються. Знову ж таки, ми дозою контролюємо оцей побічний ефект. Міалгії можуть спостерігатися також при призначенні препарату. До речі, були в мене такі пацієнти, здебільшого це пацієнти, які активно займаються якимось видом спорту або тренуються в тренажерному залі. Зорові зміни, зниження нічного зору, непрозорість рогівки. Ці всі прояви, ще раз на це хочу вам звернути увагу, зникають після закінчення лікування ізотретиноїном. Гепатотоксичність і ідіопатична внутрішньочерепна гіпертензія. Про що ми повинні пам'ятати, коли ми призначаємо системний ізотретиноїн? Про цю ідіопатичну внутрішньочерепну гіпертензію. І коли нам інколи треба підстрахуватися там якимось антибіотиком, так, ми в жодному разі не даємо антибіотики групи тетрациклінів, тому що саме тетрацикліни не будуть сумісні з ізотретиноїном, оскільки якраз вони в комплексі будуть викликати цю ідіопатичну внутрічерепну гіпертензію. Якщо ж ми говоримо про те, що так, лікування ізотретиноїном досить довге, бажано з пацієнтом працювати в тандемі, тому що за цей рік може трапитися різне. Пацієнт може захворіти, йому будуть призначати якісь ліки. В будь-якому випадку ви тримаєте руку на пульсі. І, до речі, що хочу сказати, дуже багато пацієнтів запитують, а я приймаю антидепресанти. Антидепресанти практично усі сумісні з ізотретиноїном, тому боятися цього не треба. На що ми повинні звернути увагу і коли нам треба двічі подумати, перш ніж призначити, і подумати, якщо ж все-таки ми призначаємо, як працювати далі з таким пацієнтом. Якщо пацієнтка каже, а я якось там так, я не знаю, чи я буду дотримуватися методів контрацепції, ще раз, потрібно захищати себе, перш за все, юридично. Якщо пацієнт має схильність до неконтрольованої депресії чи суїцидальних думок, тобто вже на старті ми ще в терапію не призначили, а пацієнт у нас вже якийсь дивний, тут ми теж двічі подумаємо, перш ніж призначимо ізотретиноїн. Гіперліпідемія чи схильність до спадкової гіперліпідемії, запальні захворювання кишківника, проблеми з зором, регулярне вживання алкоголю, надмірна фізична активність, професійні спортсмени. Хоча ці всі випадки не є абсолютним протипоказом до призначення ізотретиноїну. Якщо ви входите в цю таку, знаходите цю ниточку довіри між собою і пацієнтом, то нам вдається лікувати, вдається лікувати досить успішно з підтримкою лікарів суміжних спеціальностей. Стосовно надмірної фізичної активності, на це хочу звернути увагу.
Спортзали є дуже поширеними зараз, так? І, власне, дуже багато спортсменів лікуються ізотретиноїном, лікуються досить успішно, а їхні друзі, які не лікуються, які не лікуються в лікарів, лікуються самостійно. Тобто, знову ж таки, ми бачимо, що тут ми боїмося ізотретиноїну, а хтось в цей самий час лікується сам по Гуглу, по чату GPT, але тут нам треба знаходити якусь золоту середину. Стосовно лабораторних досліджень. В принципі, згідно цієї настанови, є наступні рекомендації, що ми повинні дообстежити, коли пацієнт звертається до нас і коли ми плануємо призначити системний ізотретиноїн. Звісно, ми маємо призначити загальноклінічні аналізи, загальний аналіз крові, повний біохімічний аналіз крові, щоб ми розуміли, з яких показників ми стартуємо і чи можемо ми призначити пацієнтам системний ізотретиноїн. Тест на вагітність. Стосовно тесту на вагітність, у нас в Україні немає поки що такого закону, який зобов'язує нас, що пацієнтка робила тест на вагітність, як це має бути за місяць до планованого лікування, кожного місяця під час терапії і через місяць після закінчення терапії. Але все ж таки наголошуйте своїм пацієнтам, ми теж працюємо з ним над цим, і в мене пацієнтка записує тест на вагітність проведено такого-то числа, результат такий-то і ставить підпис. Тобто я знімаю з себе цю відповідальність. Моніторинг загального аналізу крові не є необхідним за відсутності попередньо виявлених анемій чи факторів ризику лейкопенії. Тобто те, що нам там розказують, так, що можуть бути такі-то зміни, можуть бути анемії. Якщо на старті наш пацієнт здоровий, моніторити показники ми не повинні дуже часто. Ми часто моніторимо тоді, коли вже на старті є якісь відхилення. Коли нам потрібно зробити повторні аналізи, коли ми дійшли до тієї максимальної добової дози, ми ж зазвичай, оце, власне, те, що я хотіла сказати, для того, щоб не було у нас такого різкого загострення акне на початку лікування, нам варто почати з невеличкої дози і по чуть-чуть її піднімати. Так вам буде зручно і моніторити, наскільки показники крові змінюються. І вже на піку ми робимо повторні аналізи, все добре, пацієнта відпускаємо трішечки на довший час. І креатинфосфокіназа, якщо у пацієнта є болі в м'язах. Залишається відкритим запитання, чи правда, що для лікування акне корисні дієти з низьким глікемічним індексом і дієти з низьким вмістом молока. Дебати досі йдуть, і я все ж таки прихильник тієї теорії, що є пацієнти, у яких все ж таки є залежність між силою висипань і, наприклад, дієти з високим глікемічним індексом, і коли вони вживають молоко.
Але це не всі пацієнти. Як відрізнити і які можемо рекомендації надати ми? Пацієнти, як правило, тим, яким 20 років, 25 років, вони вже знають, гірше їм стає після солодкого і після молочного чи ні. В принципі, якщо вони не знають, корисною буде елімінаційна дієта. Ми на деякий час виключаємо ці продукти з харчування, а потім знову їх даємо. Якщо висипання загострюється, то ми кажемо пацієнтові, так, у вас є така залежність. Які ж рекомендації ми даємо? Ну, звісно, ми як лікарі що хочемо? А давайте все забирайте, ніяких цукерок, ніякого молока. Так от, згідно рекомендацій, не можна виключати повністю всі ці продукти. Чому? Тому що в нас є інша сторона медалі – ризик розвитку розладів харчової непереносимості. Тому таким пацієнтам ми рекомендуємо зменшити в своєму раціоні ці продукти, але не повністю виключати їх з харчування. Косметологічні процедури. Знову ж таки, красиві наші пацієнти-дівчатка, так, які приходять до нас, яким ми призначаємо системний ізотретиноїн. Перше їхнє запитання – а що, не можна нічого робити? Так, не можна робити того, що руйнує шкірний бар'єр. Так? Не можна робити пілінгів, не можна робити дермабразії, не можна робити шліфовки лазерної. Сюди ж ми будемо відносити і татуювання не можна робити, так? І, в принципі, епіляцію не можна робити, і навіть шугарінг, і навіть епіляція воском також протипоказано. Чому? Та нічого смертельного з цього не буде, але шкіра і так дуже суха, і так дуже погано заживає, тобто тут є ризик побічних ефектів. Так? Що можна робити? Ботулінотерапію можна пацієнтам робити? Та можна. Чи можна губки мені зробити під час лікування ізотретиноїном? Та робіть ви губки, масочки зволожувальні робіть. Тобто доглядати за собою можна, не можна тих процедур, які діють на шкіру мордуючи, <laughs> грубо кажучи. І ще один момент. У нас є на ринку дуже багато косметичних засобів, одні краще других, і ті інгредієнти класні, а ще попробуйте такі інгредієнти. Ми можемо їх призначати. І я думаю, кожен з нас призначає. Ми любимо певні якісь компоненти в косметиці, які, на наш погляд, краще працюють з такою зневодненою шкірою. Проте ми все ж таки залишаємося доказовими лікарями. Що таке доказова медицина? Тобто кожне наше призначення має бути пояснене, чому ми таке дали. Тому що у пацієнта все, коли це страхова покриває, це одне, а наші пацієнти це купують все за свої гроші. І тут оці олія чайного дерева, місцевий зелений чай, гамамеліс, пантотенова кислота, цинк, ніацинамід. Це все класно, це все добре, але ми прекрасно можемо справитися без них. Є у пацієнта кошти, хоче він витратити гроші, а ви хочете погратися з цим доглядом, прекрасно грайтеся, і пацієнт буде задоволений, і вам буде добре. Але Прекрасно буде працювати і системний ізотретиноїн на базовій, звичайній доглядовій, на базовій косметиці. І програма попередження вагітності. Ще раз ми до цього повертаємося. Пацієнтки, які можуть завагітніти, повинні дотримуватися повного утримання. Зараз, до речі, з війною недаремно. Дуже багато пацієнток, в яких якраз чоловіки десь служать, так? Так, можна повне утримання, це також є методом контрацепції, ми це прекрасно знаємо. Або використовувати подвійний метод контрацепції. Тобто ми обираємо одночасно два методи контрацепції. За один місяць починає контрацепцію пацієнтка під час лікування і через місяць після лікування ізотретиноїном. У нас немає такої програми, але у Штатах є програма, яка називається IPLEG. І згідно цієї програми, пацієнтка реєструється в ній, і лікар обов'язково реєструє цю пацієнтку, і вона там проходить, прям кожен місяць визначає тест на вагітність, що він від'ємний. Тобто це все дуже строго контролюється. Я сподіваюся, що у нас колись в нашій країні також будуть такі системи, які будуть максимально захищати лікаря від, ну, можна так сказати, і від наших пацієнтів, які ще раз забувають все, що їм кажеш, коли виходять із свого кабінету. І, власне, оцей протокол, і що в ньому нового? Я думаю, тут нічого не буде такого, що ви не знаєте, окрім, бачите, ізотретиноїн. І вперше в цих рекомендаціях було вказано, що ізотретиноїн лідоз можна призначати або стандартний ізотретиноїн. Тобто ми маємо два препарати системного ізотретиноїну – стандартний ізотретиноїн або ізотретиноїн лідоз. Яка різниця між цими препаратами? Пам'ятаєте, теж пацієнти, можливо, до вас приходять і кажуть, а я читав, що, значить, треба пити препарат і заїдати його бургером, і запивати його олією, це все зверху хліб з маслом і з авокадо. Так от, власне, чому ізотретиноїн лідоз? Біодоступність ізотретиноїну лідоз менше впливає на його прийом з їжею. Та тому, що вітамін А, так, ізотретиноїн – це жиророзчинний вітамін. І тому ми завжди давали рекомендації, треба під час їжі. Якщо ж ми призначаємо пацієнту ізотретиноїн лідоз, не обов'язково під час їжі його приймати. І препарат, прекрасний препарат, який я обожнюю, він є на ринку України, ізотретиноїн лідоз, препарат Акнетін. Якщо ж ми будемо дивитися стосовно біодоступності акнетіну, яка менше залежить від прийому їжі, то ми бачимо різницю між біодоступністю звичайної форми ізотретиноїну без їжі і з їжею, і біодоступність ізотретиноїн лідоз між без їжі і прийом з їжею. Також акнетін значно зменшує ризик рецидивів.
Стосовно доз. Фармакокінетичний профіль акнетіну 8 мг, еквівалентний звичайному ізотретиноїну в дозуванні 10 мг, а фармакокінетичний профіль акнетіну 16 мг, еквівалентний звичайному ізотретиноїну в дозі 20 мг. Ізотретиноїн лідоз є значно безпечніший, ніж звичайний ізотретиноїн. Ви можете бачити стосовно ряд побічних ефектів: сухі шкіри, гіперхолестеринемія, біль в спині, дерматит, головний біль і порівняння ізотретиноїн лідоз у відсотках і звичайного ізотретиноїну. Технологія лідоз дозволяє знизити на 20% дозу при збереженні того самого терапевтичного ефекту. 10 мг звичайного ізотретиноїну – це 8 мг акнетіну, 20 мг звичайного ізотретиноїну – це 16 мг акнетін лідоз. Фармакокінетика. Ізотретиноїн лідоз має ліпідну систему лідоз, яка дає високу розчинність і всмоктування. Біодоступність, препарат зручно вживати і незалежно від прийому їжі. Це дуже важливо для молодих людей, які активно десь чимось займаються, так які не сидять вдома і постійно повинні щось їсти для того, щоб випити цей препарат. Ризик рецидивів акне при вживанні ізотретиноїну лідоз 17,5% проти 41% ізотретиноїну. Сучасний ізотретиноїн з високою біодоступністю і дозування 0,4-0,8 мг кілограм на добу. Як завжди, ми ділимо в два прийоми, і тут ми можемо давати пацієнту рекомендацію незалежно від прийому їжі. І те, що пацієнти задають завжди запитання, чи можна вилікувати акне, тому що в них, знову ж таки, надія, так, вони прийшли до вас, ви призначили ізотретиноїн, і вони чекають цього дня, прямо його в календарику відмітять, що я буду здоровий. Ми повинні говорити, що акне – це хронічне захворювання. Ми можемо вилікувати хронічне захворювання? Ні. Але ми можемо, і обов'язок лікаря вести його в ремісію, а далі майстерність лікаря – це цю ремісію максимально подовжувати. Отож, давайте поговоримо трішки у відсотках. Рецидив, так чи ні? Набрали кумулятивну дозу, рецидив менший. Досить часто зустрічаюся з тим, що просто дивні якісь такі схеми вживання ізотретиноїну, там 2 місяці, 3 місяці, таблетка раз в 2 тижні. Ні, так воно не працює. Хочемо нормально мати ремісію, тривало набираємо кумулятивну дозу. Якщо ми не дали пацієнту кумулятивної дози, ризик 82%. Досягнули максимальної кумулятивної дози, теж є ризик, але 20%. Більшість рецидивів протягом перших 18 місяців після лікування і частіше пацієнти з акне тулуба. Вони і важче йдуть на лікування і більше дають рецидиви. Хто частіше рецидивує?
Рецидивують частіше пацієнти, яким ми призначали в молодому віці. Чим раніше ми призначили, ми маємо бути готові, так рецидив буде. Частіше рецидивують чоловіки або жінки, які, окрім того, що мають акне, мають також СПКЯ. І декілька кейсів моїх пацієнтів. Це дівчинка-переселенка. Тут в нас був дуже хороший тандем з лікарем-гінекологом, ендокринологом. Я, в принципі, обожнюю свої такі робочі тандеми з профільними спеціалістами, коли пацієнт захищений з усіх боків і отримує допомогу з усіх боків. І ви бачите, який хороший результат нам вдалося досягти. Тут я переживала, чи в пацієнтки не буде рубців. Висипання були, крім того, ще на спині, але дуже гарно дівчинка пішла на лікування, і ми вже маємо протягом 1,5 року повний рецидив. Зараз ми на підтримуючій місцевій терапії. Друга пацієнтка, знаєте, кого найважче лікувати? Своїх рідних. <laughs> Ця дівчинка – це моя племінниця, і, в принципі, це вона вже зараз досить доросла, і це одна з перших моїх пацієнток. І тут ми призначили ізотретиноїн лідоз, коли їй було 14 років. Їй зараз 22, все гаразд, і в нас акне в повній ремісії. І ще пацієнти, також ви бачите, наскільки хорошим і ефективним є лікування, і попри те все, хоча ми звикли так, що має бути сухі шкіри, це ви бачите пацієнта в терапії. Ніякої сухості шкіри при правильному підборі дози, при правильному супроводі, при правильному призначенні доглядових засобів пацієнту буде максимально комфортно. І ще таки, все ж таки, це я вже закінчую. Про пацієнтів. З ними треба говорити, їм треба пояснювати, з ними треба вибудовувати надзвичайно такий довірливий місток. І тоді ви будете отримувати від ваших призначень, від вашої роботи тільки позитив. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, будь ласка, задавайте.